Я вас вітаю в цей недільний день. Слава Ісусу Христу! Що Господь до нас є такий добрий, і якби ми з Владом чуть-чуть <laughs> не зговорювались, про що проповідувати, але деякі думки, вони будуть якби подібні і в тому, що в мене на серці є, щоб поділитись з вами про те, що Бог нас закликає сьогодні слухати Його Слово. Я би хотів прочитати деякі тексти, і перший з них це буде записаний Євангелія від Луки. Ми відкриємо, всі знайома ця історія, 11 глава і 27 вірш. Я вчора це людям нашим проповідував на локації, і сьогодні поділюсь з вами з цим словом. 27 вірш. Коли сталося так, що він говорив це, якась жінка з натовпу, вона підвищила голос і сказала йому: «Блаженна утроба, яка носила тебе, і груди, які тебе годували». А він відказав: «Дійсно, блаженні ті, які слухають Боже Слово і бережуть його». Брати і сестри, така подія, можете уявити собі, Христос навчає, дуже багато людей його слухає, в нього потужне слово, не тільки слово, але діло. Написано, демони виходили, зцілялись люди від всяких хвороб. І в цей час одна жінка не витримала, вона прямо захотіла озвучити свою думку. У нас таке буває також, коли дехто каже: от повезло твоїй матері, такого сина народила, там, хороший син в когось. І сидить інша і думає, ну повезло жінці, ну ж повезло. І вона так, знаєте, цікаво сказала, каже: блаженна утроба, яка тебе носила, і блаженні груди, які годували тебе. А Ісус міг би підкреслити цю думку і сказати, ну да, якби Марія справді блаженна. Ну ми не знаходимо, правда, такого? Він швидко знімає з неї оцей ярлик блаженства, такого, якого люди її вдівають, і каже, блаженні справді, або дійсно блаженні ті, які слухають Боже Слово і бережуть його. Сразу перевів стрілку. Дуже це потрібно сьогодні почути, особливо нашим братам, сестрам, католикам, якщо вони щиро вірять в Господа, але де в чому в них є такий трошки уклон. Я вчора говорив, одна жінка, ні, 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 каже, ми так не робимо. Я кажу, ну, по крайній мірі, в мене стоїть радіо польське, і там постійно йде молитва до Святої Марії. Святої Марії.
Ну, я не знаю, ми не сильно в теологію зараз підемо, просто говоримо про те, що читаємо з Біблії. Давайте не будемо, <laughs> просто хочеться триматися слова і все. Ми розуміємо, що кожна людина має свої якісь переконання, але ми маємо слово, воно нас всіх вирівнює, це слово. Хотів би вам прочитати ще один текст, давайте його разом прочитаємо. 3 глава Євангелія Марка. Його мати та його брати прийшли і, стоячи на дворі, послали по нього, щоби покликати його. А довкола нього сидів натовп, і переказували йому: ось твоя мати, твої брати і твої сестри на дворі шукають тебе. А він у відповідь їм каже: хто моя матір і хто мої брати? І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи, каже: ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат, сестра і матір. Друзі, ще один текст, який підтверджує, що Христос від себе забрав коло посередників. Що Він свідомо показав всім людям, що матір його не більша тої жінки, яка сьогодні чує його слово і виконує. І така сама ця жінка має такий самий рівень доступу, таку саму благодать, як і матір Марія. І коли до Христа прийшла його матір, а я собі думаю, а чого ж брати його не слухали? Він сидить, біля нього натовп людей, а мати з братами десь собі, може, в справах своїх були. Вони не так серйозно сприймали його, як сприймали його люди, бо він їхній син. Деколи люди, які служать Богу, проповідники, дуже міцні, такі, знаєте, духовно люди, які на всіх дивляться, вони так думають, ну це треба тим, як кажуть, тим, хай вони почують. Я ж матір Христа. Я й так з ним постійно. І знаєте, чогось дистанція матері була дальша, як тих, які його слухали. Матір не могла проникнути, десь запізнилася вона. Коли йшла сильна наука, матір була дальше від всіх. І тут вони пробують пробитися. Ага, не так легко. Простий народ заблокував вже всі входи. І прийшли і кажуть, слухай, Господи, там ж твої уважаємі родина вся стоїть. А Христос каже, уважаєма моя родина – це ви. То, що ви тут сидите, ви слухаєте. Деколи в нас таке мислення, знаєте, що до Бога ближче той пастор, той проповідник, той пророк, бо це ж матір, це ж вони там з Богом все вирішують. А я що? А що ж я, Господи, я ж такий грішний. А Христос каже, ти тут біля моїх ніг, то ти мені і матір, і брат, і сестра. Вітаю тебе. Знаєте, як піднялося серце цих людей і настрій їхній. Я зайшов в Софіївський собор в Києві недавно. Одна жінка стоїть, тре образ, тре той образ. І мені так, шкода стало, і кажу, а що ви так його протираєте? Вона каже, це святий преподобний мученик, назвала його ім'я. Я кажу, а що він робить? Молиться за нас.
Я кажу, а ви самі, а я до нього молюсь. А чого, кажу так, ви до нього, а не до Ісуса? Я грішна, а Він мученик. Ви знаєте, ми хочемо, ми так думаємо, бо так в світі працює. Наприклад, в мене брат там, знаєте, дуже великий чоловік, там має бригаду. І люди дзвонять до мене, кажуть, поговори з ним, щоб на роботу взяв. Знаєте, бо ж до брата не достукатись, то є в брата родичі, мама, браття, сестри. Треба з ними якось тримати контакт, бо там в них серйозний чоловік зверху. І людська ментальність так мислила й раніше. І знаєте, якби Христос десь хоча б підчеркнув важливість своїх братів або матері, сьогодні вони би у всіх образах стояли. Це би був би круг людей, які помагають. Треба до матері Христа, треба до братів добитись. Не можемо до Ісуса, давай хоч до них. А Христос знімає з них всяку таку відповідальність посередництва. І коли йому зазначають, тут твоя родина стоїть, Господи. А Господь каже, ти моя родина. Чуєш, ти моя родина, ти блаженний, бо ти чуєш мій голос. О, яка блаженна утроба, яка тебе носила. О, які блаженні груди, які тебе кормили. Дійсно блаженні ті, які чують мій голос і бережуть його в своєму серці. Давайте скажемо, слава Господу, що в Бога немає цих посередників, що в нього немає, знаєте, тих третіх людей, бо сьогодні би ми не достукались би. Але Господь сказав напряму. І апостол Петро проповідує, яка немає імени іншого під небом, яким би могли спастись люди, тільки ім'я Ісуса Христа. І апостол пише, бо єдиний посередник між Богом і людьми, людина Бог Ісус Христос. І ми сьогодні в Його ім'я молимося. І тому сьогодні, коли люди, знаєте, це щиро вони так шукають Бога. Я не думаю, що хтось з них собі хоче. Просто вони так думають, що Бог мене не чує, як та жінка-монахиня стояла, і вона каже, я така грішна, як одну, знаєте, в Бога оці всі, які сиділи біля ніг, не були святіші, як ви, і не були грішніші. Ми всі одинакові. Написано, він пішов в дім Закхея, він пішов в дім Симона Прокаженого, туди жінка-блудниця прийшла. Що це за доступ був? Марії там не було, і братів, бо вони думали, Христос вийшов в себе, щось таке робить, проповідує, ходить, зціляє. Прийшли його взяти. З іншої сторони, ми читаємо переклад, вони думали, що він став несамовитий. Вони не сприймали його. Це близький круг людей. Вони думають, що таке з сином сталося. Глянь, як пішов. Ото місія почалася. Народ толпою, надо його додому, хай трошки віддихне. І вони взаді стояли, вони не були перші слухачі, вони були треті, четверті, а перші слухачі були грішники, митники. Самі-самі, як то кажуть в світі, яких списав світ. А Христос каже, це мої брати, сестри і моя матір. Алілуя. Я теж хочу бути в тому числі, де ті люди були. Знаєте, бо ті святі, вони завжди здалека наблюдали. А ті грішники, вони Христові були рідні. Бо Христос сказав, лікаря потребують не ті, які здорові, а ті, які хворі.
Брати і сестри, і так для себе буде мати це як такий аргумент. Я вчора цю історію сам поняв. Ніколи не думав, я раніше думав, що Христос ніби принижував матір. Ні, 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 ніяким чином. Це просто коли проповідав вчора, зрозумів, що Христос хотів показати, що для нього всі одинакові, що Він всіх любить. І всі можуть до нього прийти. І не треба, знаєте, стукати через дідушку, бабушку, брата, сестру, батька чи матір. А просто напряму, щиро прийди до нього, він почує твою молитву. Ісус, ми читаємо далі, дивіться, я хотів би зазначити найбільше наше оце слово, а він відказав, дійсно блаженні ті, які слухають. Оце слово візьмемо сьогодні. Блаженні ті, які слухають. А що ж можна робити, крім того, що слухати? Записано, це історія попередня, 10 глава, 38 вірша. Коли вони подорожували, він сам увійшов до якогось села, то одна жінка на ім'я Марта прийняла його до свого дому. Історія сразу рядышком біля цього місця. Мала вона сестру, котра звалась Марія, яка, сівши біля ніг Господа, що робила? Слухала його слова. А Марта клопоталась різними приготуваннями, тож, спинившись, сказала вона: Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму одну служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. У відповідь Господь сказав їй: Марто, Марто, ти журишся й клопочешся багато чим, а потрібно одне. Марія ж вибрала кращу частку. В цьому тексті 28 написано: дійсно блаженні ті, які слухають. А 42 вірш, 10 глава каже, Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Уявляйте історію, ви запросили Ісуса додому. Ну, що б ви робили? Я, певно, би, я так теж би і кондиціонера би включив, і стульчика би приніс, і водички би приніс. Ну, ми як научені, така культура наша. Марта вся, написано, вона турбувалась про велике пригощення. Це не просто вона хотіла, знаєте, бутербродів зробити. Велике пригощення, і голубці, і холодець, і все як в українських жінок. Але щось вона не поняла. Ісус не прийшов поїсти в її дім. Написано, що менший благословляється більшим. І зараз в її дім прийшов більший. Якби в її дім прийшов той, який голодний, то треба накормити. Ну коли той, хто дає життя, дихання і їжу, і одежу прийшов, то треба послухати. Адже Христос не приходить до нас, щоб від нас щось взяти, а Він прийшов, щоб нам щось принести. І Марія для себе поняла, Христос в домі. Дай но я лишу цю кухню. На кухні я завжди побуду, з Ісусом не завжди. І вона сразу сіла.
Знаєте, як ми часто упускаємо цей момент. Я дивлюсь, навіть коли ми йдемо в дім Божий, ми навіть зібрання ми сьогодні починали з прославлення. Знаєте, з прославлення. Ми хочемо йому щось дати. А Біблія нам каже, коли йдеш в дім Божий. Я вам прочитаю цей текст, записаний в Еклезіаста. Коли ти йдеш в дім Божий, то найперше, найперше приготуй своє вухо до слухання Слова Божого. Ніж до жертвоприношення, бо вони думають, що добре роблять. Цей текст я в себе зробив скріншот, тому що в мене в цьому перекладі трошки не так записано, як в російському тексті. «Наблюдай за ногой твоей, когда идешь в дом Божий, и будь готов более к слушанию, нежели к жертвоприношению, ибо они не думают, что худо делают». Екклезіаста 4:17. Вважай на свої кроки, коли йдеш до Божого храму, і будь готовий, прийшовши, слухати. Тому що це значно краще, ніж пожертви нерозумних, котрі нічого кращого не знають, як тільки чинити зло, але пожертвуванням виправдовуються. Я питався в багатьох людей, які ходять до православного храму, чому туди ви йдете? Ну, знаєте, свічку поставити. А як Бог без нашої свічки обійдеться? Це ж покормити його треба. Він ж прийшов в наш дім, треба приготувати йому. Почитати молитву, обов'язково. Бо якщо я не почитаю молитву, як Господь без нашої молитви обійдеться? Ну і десятину кинуть. Все, накормили Господа і додому. Марфа так добре хотіла покормити, а Марія прийшла і вухо відкрила. І Христос каже: Марфа, сядь, вибери частку Марії. Ви знаєте, я недавно був в Салтиковій дівиці, там одна жінка нас запросила додому, вона з Голлівуда. І ми там роздаємо хліб, і вона брала завжди хліб. І коли вона каже: Юр, ну зайди, ну зайди, я зайшов. Вона, хата така, знаєте, поріг, все таке видно, ну стареньке, стареньке, дуже бідно людина живе. Я зайшов, бачу, календарі наші висять. І тут чоловік їй лежить, як паралізований, він не встає, і вона каже: я тобі Юру привела, я тобі про нього розказала, це ті проповіді, що я тобі пересказала, оце він, оце він. І знаєте, я так мені дивно, що вона вже проповідує. Послухала і вдома все проповідує для чоловіка. Але це не так здивувало, як вона достала холодильник і почала доставати там компот, аличу, огірки, якийсь бочок запакований. Я кажу: слухайте, ми ж вам маємо привезти. Ні, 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 все, давай, давай. Нагрузила мені цілу торбу. Я кажу: вибачте, але ну, я правда, ну ми не маємо потреби такої. Ми людям даємо. Ні, раді поваги. Ну, я взяв, знаєте. Передав там брату Вадиму, він потім клініку кормив.
Але мене так здивувало, це наш менталітет. Знаєте, коли приходить хтось в наш дім, а коли це багата людина прийшла, Бог прийшов, ми починаємо думати, що ж тобі треба, раз ти зайшов, треба щось йому дати. А може він приніс щось? А може він з неба прийшов, щоб не взяти в нас, а принести нам? Може він оставив хори ангелів і славу неба, щоб не прийти і забрати в тебе останні твої крошки, а дати тобі життя і життя з подостатком. Слово своє принести, навчити тебе. Марфа, хто запросив Ісуса в дім? Марфа, не Марія. Але Марія так хотіла його, знаєте, нагодувати, а Ісус прийшов щось їй навчити. І це дуже потужна історія. Христос каже: Марфа, Марфа, ти так багато про що турбуєшся, а потрібно одне. Включи вухо своє, послухай Слово Боже. Сядь, сядь. Друзі, сьогодні я дивлюсь проблема багатьох церков, тому що коли ми приходимо в дім Божий, ми не настроєні слухати. Є дуже багато людей, які кажуть, нам треба хвалити. От тільки прийшов зі старта, давайте будемо хвалити Бога, хвалити. Надо його заперти своєю славою, бо там йому не вистачає слави на небі. Там 24/7. Всі взивають свят, свят Господь Саваоф. Але написано, святим прилічно славословить Господа. І Ісая, коли прийшов в присутність Божу, коли побачив це все, коли почув це все, тоді він поняв, як треба Бога хвалити. Горе мені, я чоловік нечистоустий, що я буду взагалі робити тут? І Бог прийшов і очистив його. Брати і сестри, тому слухання Божого Слова нас приводить в правильний стан перед Богом. І тому каже Писання, коли ти прийшов в Божий дім, не спіши готувати Господу багато страв, велике угощення. Спочатку вухо відкрий і скажи, говори, Господи, бо раб твій слухає. Нам так багато треба в житті почути, що Господь хоче нам сказати. І останній дуже такий важливий момент, знаєте, коли люди під час Слова Божого, дуже багато людей вважають таке, що от поспівав, я бачу навіть в церквах і в Америці, і всюди. Коли хвала, коли поклоніння, люди всі ніби, знаєте, в якомусь такому тільки стає проповідник, 30%, 20-15, як де вийшли з церкви, телефон сіли, сидять, читають новини, ми всі зайняті. Проповідь, 50 минут зараз будуть проповідати, що там слухати, я в кінці прийду на молитву, на заклик прийду. В нас так само, знаєте, на локаціях, тенденція та сама. Тільки, знаєте, заспівала група, молодь, всі слухають, тільки стаю проповідати, 10% людей там вже, бачу, на ровер поїхали, вже взаді там щось спілкуються, все, ждуть, поки хліб буде роздаватись. Як тільки хліб, вони перші вже штурмують цей стіл. І так стидно, знаєте, перед Богом, що деколи буханка хліба дорожче за те, що Бог говорить для тебе.
Біблія каже, знаєте, Слово Боже каже, це місце я теж прочитаю, воно надто важливе, щоб його чути. І це записано в притчі Соломона 28:9. Хто відхиляє своє вухо, аби не прислухатись до закону, того й молитва огидна для Бога. Друзі, це настільки прямо пропорційно. Якщо Бог говорить, а ти думаєш, ну, я Бога накормив, я йому десятину вкинув, для бідних поміг, а що там слухати? Я й так все знаю. Я й так Біблію прочитав стільки разів, і, знаєте, я як матір Христа, я ж родила його. Дехто думає, я ж 30 років з Богом, а той молодий проповідник буде тут мені проповідувати. Можна і щось почитати в Біблії, знаєте. Є такі люди, що проповідь іде, вони читають пісенник, сидять щось, знаєте. Ми теж, я теж такий буваю. Не думайте, що я тільки про вас розказую. Батько нам завжди тести робив після зібрання. Що перший проповідував проповідник, що другий, що третій. Ах, що він говорив, я не пам'ятаю. В зібранні був, але, знаєте, не був в зібранні. І Біблія каже, ну це не свідомий вибір, це деколи, коли ти не попильнував. Ну є свідомо. Коли проповідник став, а мені не цікаво, я піду послухаю. Я піду там почитаю. Друзі, а що ви думаєте, що завтра, коли ви будете молитись, Бог має відповідати на вашу молитву? Адже написано, хто відвертає своє вухо, відхиляє, аби не прислухатися до закону, того і молитва огидна. Молитва мерзость пред Господом. Нехай нам Бог допоможе сьогодні зрозуміти блаженство слухати. О, блаженна утроба, о, блаженні груди, блаженні, насправді блаженні ви, які чуєте мій голос і бережете його в своєму серці. Це великий статус. Це великий статус. Не всі на землі мають таку привілегію чути Божий голос, і Бог урівнює вас як своя найближча родина, якщо ви берете його голос, чуєте і виконуєте. І Христос каже, то мені буде і брат, і сестра, і матір. Тому нехай Бог нас благословить. Ви знаєте, яка це велика привілегія бути матір'ю Ісуса? Це дуже велика. Люба мама і син – це такі зв'язки, знаєте, як кажуть, не послухай тебе, маму, послухай, йди до мами. А Христос каже, ти мені будеш як матір. Якщо ти слухаєш мій голос і виконуєш, то будеш мені і брат, і сестра, і матір. І нехай це блаженство буде в кожному житті, щоб ми не сподівалися, що є більш близькі люди до Бога. Бог каже, я тебе приближаю максимально. Ти в числі моєї родини, якщо ти чуєш мене і виконуєш мою волю, волю Отця Небесного. Нехай буде Богу слава. Амінь.